Більшість людей навряд чи згадає про тимус, вилочкову залозу, перераховуючи важливі органи імунітету. Ця невеличка залоза, розташована за грудиною, часто залишається в тіні своїх колег – кісткового мозку, лімфатичних вузлів, селезінки. Проте саме тимус відіграє ключову роль у формуванні нашої імунної оборони з самого народження і, як виявляється, продовжує впливати на здоров'я протягом усього життя. Розгляньмо ближче, що це за орган і чому він заслуговує більшої уваги. Що таке тимус і яку функцію він виконує? Тимус, або вилочкова залоза – це орган, що знаходиться у верхній частині грудної клітки, прямо за грудиною, над серцем. У новонароджених і дітей він відносно великий та активний. Тимус складається з двох часток і має часточкову структуру. Його головна функція – виховання Т-лімфоцитів, Т-клітин, ключових клітин імунної системи. Саме в тимусі незрілі Т-клітини, тимоцити, проходять відбір і навчання. Тут вони навчаються розпізнавати чужинців, наприклад, віруси, бактерії, пухлинні клітини, і водночас не атакувати клітини власного організму. Фактично, назва Т-лімфоцитів походить від англійського слова «thymus» – їхнього місця дозрівання. Без тимуса наш організм був би позбавлений армії підготовлених Т-клітин, що борються з інфекціями і атиповими клітинами. Важливо розуміти, що тимус є центральним, первинним органом імунної системи. Якщо кістковий мозок можна назвати фабрикою лімфоцитів, то тимус – це їхня школа або чи училище. Тут з множини різноманітних імунних клітин відбираються ті, що згодом стануть повноцінними захисниками. Корисні Т-клітини отримують диплом, а потенційно небезпечні, ті, які могли б атакувати власні тканини, знешкоджуються. Таким чином, тимус забезпечує створення толерантного й ефективного пулу Т-лімфоцитів, що є критично важливим для нормального імунітету. Чи справді тимус активний лише в дитинстві? Існує поширена уява, що після підліткового віку тимус вичерпує себе і у дорослих майже не функціонує. Дійсно, після пубертату вилочкова залоза поступово зменшується в розмірах, процес, відомий як інволюція тимуса. У дорослої людини тимус значно менший, ніж у дитини, і його функціональна тканина частково заміщується жировою. Через це тривалий час вважалося, що у зрілому віці роль тимуса мінімальна. Деякі хірурги навіть практикували видалення тимуса у дорослих, наприклад, під час операцій на серці, без очікування серйозних наслідків, розглядаючи його як непотрібний орган.
Однак сучасні дослідження спростовують уявлення про повну неактивність тимуса у дорослих. Виявилося, що навіть у зрілому віці тимус продовжує підготовку нових Т-клітин, хоч і менш інтенсивно, ніж у дитинстві. Ба більше, нещодавнє масштабне дослідження, опубліковане в New England Journal of Medicine, продемонструвало, наскільки важливою залишається вилочкова залоза для дорослого організму. В цьому дослідженні порівнювали здоров'я понад тисячі пацієнтів після видалення тимуса з показниками такої ж кількості людей, яким тимус не видаляли. Результати вражають. Протягом 5 років після операції смертність серед людей без тимуса була майже втричі вищою, ніж у контрольної групи з незайманим тимусом – 8,1% проти 2,8%, а ризик розвитку раку майже вдвічі вищим – 7,4% проти 3,7%. Кошеш et al. 2023, 2023. Спостерігалося і помітніше підвищення частоти деяких аутоімунних захворювань. Іншими словами, дорослий тимус продовжує виконувати важливу імунну функцію. Його присутність пов'язана з кращою виживаністю і захистом від хвороб, а видалення – зі зниженням імунного нагляду. Ці дані переконливо свідчать, що називати тимус непотрібним у дорослому віці помилково. Нові відкриття – стовбурові клітини і регенерація тимуса. Як же тимусу вдається залишатися корисним, навіть коли він зменшується з віком? Відповідь починають проливати сучасні наукові відкриття. Донедавна вважалося, що у вилочковій залозі дорослої людини немає справжніх стовбурових клітин, здатних тривалий час самооновлюватися і давати початок новим клітинам органа. Проте у 2023 році група вчених вперше виявила в тимусі унікальні стовбурові клітини, які можуть відновлювати його тканини. Ці клітини були знайдені в специфічних нішуах всередині залози і продемонстрували неймовірну здатність до диференціації у різні напрямки. Ось основні факти, встановлені дослідниками. Самооновлення. У тимусі дорослої людини присутні стовбурові клітини, здатні до самовідновлення. Раніше припускали, що після ембріонального розвитку таких клітин не залишається, але тепер доведено зворотнє. Багатопрофільна диференціація. Виявлені стовбурові клітини дають початок різноманітним клітинам тимуса. З однієї такої клітини в лабораторних умовах вдалося отримати всі основні типи клітин епітелію вилочкової залози, ті самі, що виховують ті лімфоцити. Ба більше, ці стовбурові клітини можуть перетворюватися не лише на клітини епітелію, а й на м'язові та навіть нейроендокринні клітини.
Така багатопрофільність була несподіванкою для науковців. Регенеративний потенціал, здатність одного набору клітин сформувати весь спектр тканин тимуса, вказує на потужний регенеративний ресурс. Іншими словами, тимус має приховану можливість до відновлення своєї структури. Хоч у нормі з віком його активність знижується, за певних умов або стимуляції ці стовбурові клітини потенційно можуть перезапустити зростання функціональної тканини тимуса. Ці знахідки переглядають наше розуміння тимуса. Виявляється, що навіть у дорослому організмі цей орган не є статичним рудиментом, а має власний резерв для оновлення. Дослідники припускають, що у майбутньому можна буде стимулювати стовбурові клітини тимуса, щоб посилити його роботу. Це може відкрити шлях до нових методів зміцнення імунітету, скажімо, для літніх людей, у яких тимус уже значно зменшився, або для пацієнтів із ослабленою імунною системою. Не виключено, що активація резервів тимуса допоможе краще реагувати на вакцинацію в похилому віці чи ефективніше боротися з деякими видами раку. Тимус і гормональна регуляція протягом життя. Цікаво, що вилочкова залоза виконує не лише імунну, а й ендокринну, гормональну функцію. Тимус синтезує низку гормоноподібних факторів, наприклад, тимозин, тимулін, тимопоетин, які регулюють дозрівання та активність імунних клітин. Таким чином, він впливає на роботу імунної системи не тільки шляхом випуску Т-клітин, а й через хімічні сигнали. Нові дані про наявність у тимусі нейроендокринних клітин, здатних продукувати гормони, додатково підтверджують його зв'язок з гормональною регуляцією. Фактично, тимус можна розглядати як орган, що поєднує дві системи – імунну та ендокринну, забезпечуючи їхню тісну взаємодію. Висновок. Попри довгу історію недооцінки, тимус заслуговує на звання невтомного стража нашого організму. Він формує армію Т-лімфоцитів у дитинстві, а в дорослому віці продовжує підтримувати імунний нагляд і виділяти гормони, що керують імунітетом. Сучасні відкриття показують, що тимус має приховані резерви і гнучкість. Навіть зменшуючись, він не зникає з арени здоров'я. Цей центральний орган імунної системи залишається важливим протягом усього життя і для захисту від інфекцій та пухлин, і для тонкого налаштування імунної та гормональної рівноваги. Настав час позбавитися уявлень про тимус як про суто дитячий орган і визнати його значення для нашого здоров'я на кожному етапі життя.